По питання державного територіального галузевого об'єднання «Львівська залізниця». Проект рішення у вас є, мали змогу з ним ознайомитись. Хто е, має питання по проекту рішення? Депутат Круг, будь ласка.
Володимир Володимирович, ну, ви зразу скажіть, що комісія засідала по цьому питанню, ми не підтримали.
А, дякую. Значить, рекомендації комісії відсутні.
Так, ми не підтримали такого проекту рішення.
Так, дякую.
Відсутні чи не підтримали?
Відсутні.
Ну, в принципі, ми не підтримали цього рішення.
Відсутні.
Хай буде відсутнє, хай буде так.
Комісія рекомендацій не дала. На розгляд сесії.
Не дала. Ну, але й не підтримала, так як тут написано.
Дякую. Ще в кого запитання?
А що там?
По Львівській залізниці, по вулиці Галана. Є ще питання депутатів?
Поясніть детальніше тоді. Це те саме питання, що розглядалось на попередній сесії?
Так, так.
Я дивлюся проект рішення.
Це ставте на голосування.
Дякую.
Дистанція колії, да?
Да.
Станція колії є.
Сейчас как на троих, давай.
Я просив би депутатів підтримати, якщо ваша ласка, тому що в нас... Шановні депутати, я все-таки просив би вас даний проект рішення підтримати.
Підтримати, Володимир Володимирович, так?
Да.
Треба?
Да.
Добре.
Дякую.
Натяк зрозуміло.
Хто за даний, хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
А хто ставить?
Хто за? Будь ласка, лічильна комісія.
Раз, два, шість, сім, вісім.
Так, є. Хто проти? Рахуйте, будь ласка. Ви працюєте?
Ну, хай каже лічильна, скільки проти.
Шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Сім. Сім.
Хто утримався?
П'ять.
Скільки, які результати голосування?
Утримався скільки?
П'ять. П'ять.
Які результати голосування?
двадцять.
Ну все більше.
За, проти, утримався.
Так.
За вісім, проти сім, утримався п'ять.
Все, дякую, рішення не проходить.